За позовом Ощадбанк, місто Київ, до, відповідно до працівників банку Шарги і нашої обвинуваченої щодо повернення сорок чотири там з копійками тисячі гривень, тобто суми коштів, яку банк не сплатив відразу, тобто там шістнадцять тисяч двісті чи триста гривень відразу, тобто у дві тисячі сімнадцятому році шістнадцять тисяч наросло пеня, проценти і п'ять тисяч моральної шкоди за позовом, опять же ж, в цивільному порядку адвоката Ріжка від Іванини щодо повернення коштів. Ну і е, так само, на нашу думку, є сумнів у неупередженості судді Кривка, який розглядає, тобто дві, два кримінальні провадження було по Шарга Юрик, наша третя паралельно, цивільна справа, так само адвокат Ріжко, і тепер справа адвокат з банку компенсація. Що компенсація, зовсім інше питання, але ми подали відповідне заперечення вже два місяці назад. До теперішнього часу суддя до відпустки не розглядає дані заперечення, де нами вказано питання щодо поновлення справи і розгляд справи по суті. Тобто не, не, от, незрозумілі дії судді Кривка, який, який розглядає п'ять, п'яту справу, шосту, п'яту справу, дві цивільні і три кримінальні, і ніяк собі не може дати відвід чи йому відвід через його, вказано, неупередженість, його упередженість, не неупередженість, а упередженість, як ми наголошуємо, вказує, випливає з того, що суддя вибірково упереджено приймає рішення на свій розсуд, не дотримується вимоги ка пе ка, не дотримується вимоги практики Верховного суду, конвенції, дотримання строків. Ну, основне, що суд упереджено відноситься у даному кримінальному провадженні на стороні обвинувачення, не, не притягує їх до жодної дисциплінарної відповідальності, не направляв матеріали до відповідного ка де ка пе органу кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, чому вони із двадцять, двадцять, ну от сім років протягнули. Є ж, відповідно, з двадцятого року вони просто, як війна розпочалася, такої вже не ходили, то вони лише одні відписки, що є, підтверджуються матеріалами справи і самим фактом перегляду вісім років. Ну і що ми наголошуємо далі? Йде об'єднання і виділення матеріалів досудового розслідування, ми вказували. Об'єднання. Дуже велике значення має у даному процесі прослідкувати об'єднання матеріалів кримінальних проваджень. Тобто є тридцять, більше тридцять чотири, тридцять сім, значить, якщо три виділені, тридцять сім кримінальних проваджень внесені в Є Р Д Р послідовно або, е, <laughs> або вже у двадцять, е, я кажу двадцять, у вісімнадцятому році е, поза межами досудового розслідування слідчий Сич е, пішов звертатися із клопотаннями додатковими про проведення експертиз, направлення відповідних ухвал, де так само ми вказуємо на були клопотання не погоджені прокурору або клопотання, взагалі без клопотань пішли направлення до експертної установи. Ну і що далі? І дуже, дуже великим фактором невідповідності розгляду даного кримінального провадження є об'єднання. Тобто, дуже просто, відкривається, наприклад, кримінальне провадження перше, п'ятдесят дев'яте, відкрилося, все, в ньому пішло. Но п'ятдесят дев'яте кримінальне провадження, сам по фок-, по, само по факту Френіса, до теперішнього часу прокурор Пилип Савка Самолюк, слідчі е, Міжгірського відділення, ну вже В П номер два Хустського РУП, так і не спромоглися вказати у міжі-, бувшому Міжгірському районі, а хто ж то, в принципі, робив? От, наприклад, як, наприклад, по Френісові, да? Прийшли кошти, потім беруть карту, нову карту, перераховують із одної із рахунку на карту, потім е, десь е, розмова йшла про той факт, що е, е, с, с, заявник, е, продик-, подзвон-, е, заявник указував, що їм позвонили, е, начебто з гарячої лінії і сказали, що у них проблема із картою, щоб вони активували свою карту і, і вказали Пін-код, що там, номер телефону, ну, щось таке. Вони то зробили, вони то десь розказали навіть на досудовому розслідуванні слідчому чи дізнавачу. І по, по даному факту, так, от двадцять п'ятий рік, ніякого, ніякого, ніякого здвигу. Дані матеріали просто е, спрятав, спрятала е, обвинувачення в матеріали даної кримінальної справи, і їх, називається, похоронили, бо відношення до нас немає. Чому? Тому що е, е, для Міжгірського району, бувшого на, на, наразі Хуста, Хустського району селище Міжгір'я, є вкрай важливо, щоб встановити, а як, в який спосіб можна було е, е, викрадати е, кошти, тобто привласнювати незаконно, протиправно. У нашому випадку я пізніше зараз розкажу, які є способи і як воно йде. Но саме цікаве, що у всьому кримінальному провадженню треба прослідкувати суду, повторно, неповторно, обов'язково за участю обвинуваченої кожне, кожне кримінальне провадження за, за обвинувальним актом від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року, яке підписав прокурор Пилип Богдан Федорович, слідчого Сича. Тобто від заява про злочин, внесення в Є Р Д Р, відповідні погодження прокурора, слідчого. Навіть є таке, що Є Р Д Р в одну минуту складено. Наприклад, Томинець Володимир і Василь. Василь, наприклад, розглядав, Василь ся йшов до, і Василь і Володимир, вони, вони дотепер не знають хто. Йшли в сімнадцятому році, а потім у вісімнадцятому році, чи там в кінці сімнадцятого року поставили, опять же, Сич додає до матеріалів справи в одну минуту, тобто в один день, в один рік, в один місяць, в один день, в одну годину, в одну минуту, в одну секунду вказує внесення відомості в Є Р Д Р і щодо Томинець Володимир, і щодо Томинця Василя. Но до сімнадцятого року розглядали Василя. Банк подавав інформацію щодо Василя. Так ми не знаємо. Далі. Їх адреси, там зовсім інші <laughs> адреси проживання. <laughs> Там двісті п'ятдесят чотири, двісті сорок п'ять, двісті тридцять шість. Ну, там жах, там е, е, якого, наприклад, в сімнадцятому році Василя, які документи проходили по Васильові, як то досудове розслідування проводилося, як вони йшли до слідчого судді, як у даному випадку е, слідчий Сич фабрикував поза межами досудового розслідування кримінальне провадження без об'єднання, і йшов до суду і вказував, що вже формально у п'ятдесят дев'ятому нуль п'ятдесят дев'ять кримінальному провадженні від нуль дев'ятого нуль другого він звертається до суду, ну і автоматично е, суд е, давав на авторозподіл, авторозподіл вказував або суддя Гайдур, або суддя Цимбота. Ну і вони там ділилися, як, як правило, розглядав суддя е, Гайдур в сімнадцятому році, бо суддя Крив, суддя Цимбота дав собі два самовідводи в зв'язку з тим, що він, відповідно, у порядку сімдесят п'ятої не може розглядати, бо є у близьких, близьких стосунках із обвинуваченою. То є правда, і плюс додатково вже в кінці вісімнадцятого року розглядав і головуючий суддя Кривка, де він заперечує, що він не був слідчим суддею. Ну, ким він був, поняття немає. Ну, він, він себе рахує, що він не суд. Суд чи слідчий суддя. Виконував обов'язки, ну, то вже суд буде вже давати відповідно правову оцінку вже другої інстанції, вплоть до, я вже казав, до Є С П Л. Йдемо далі. Застосування кримінального провадження знаємо. Щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності у міру своєї вини, жоден невинуватий не був, не був обвинувачений або засуджений, жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу і щоб до кожного учасника кримінального провадження було застосовано належна правова процедура. Ну і так далі ми ставимо, що там прокуратура, законність статтю ставимо. Так, стаття відповідність, рівність перед законом і судом. Не може бути, що прокурор має більше повноважень, більше часу на пояснення, надавання своїх доказів, пояснень, там, викладу обставин фактичних чи щось інше є, а, наприклад, каже, що він, от в нього принцип, що він, от він правильно в сімнадцятому-вісімнадцятому році, от у нього судова, у нього практика, тобто не знаю, яка практика, ка пе ка один, один тот самий. Книга одна та сама, закони одні ті самі. Немає права прокурор е, незаконно погоджувати, е, класти у, відповідно, у матеріали кримінального провадження не підписані постанови про відкриття в дві години чи в три години відразу вносити в Є Р Д Р і казати, що ми призначені законно прокурором, якщо ті листи до теперішнього часу не прийшли, а є в наглядці. В наглядці нам подали із тридцяти, із тридцяти чотирьох внесених відомостей до, до, до Є Р Д Р матеріалів кримінальних проваджень, тобто кримінальні провадження по статтям. Там є, наприклад, там п'ятнадцять заявників із потерпілими, з них тридцять чотири, наприклад, обов'язково вони там є постанови про, про призначення прокурорів у кожному, за кожним фактом, там стаття сто дев'яносто, частина перша, сто дев'яносто, частина третя, як вони придумали, тобто шахрайство, сто тридцять перша, сто шістдесят перша, сто шістдесят друга, триста п'ятдесят восьма, триста далі, які там у нас, ну, ми перераховували до того. Ну і так, наприклад, як каже, так само дізнавач, не дізнавач, а начальник БДЕК міг приймати рішення чи доручення, чи постанову. Ну, в подальшому то розкажу, що є і відповідна інша судова практика, не лише те, що вказує суддя у своїй ухвалі, що він вже прийняв остаточне рішення, що от він знайшов одну практику і може слідчий подавати як доручення, так і постанову. Так, презумпція невинуватості, забезпечення доведеності, тобто особа вважається невинуватою в вчиненні кримінального правопорушення і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вина не буде доведена в порядку, передбачений цим кодексом і встановлений в обвинувальному вироку суду, що набрав законної сили. Тобто, е- розкажу вам одну історію. От е- перед у червні місяці е- обвинувачена працювала на, ну, можна сказати, незаконно, не може оформитися на роботу. Її, як я казав, переслідують правоохоронні органи. Вона не може оформитися законно на роботу, бо якщо вона от вже після звільнення у вісімнадцятому році її із банку, Ощадбанку в Міжгір'ї, вона, як се каже, скиталася і туди-сюди, бо кожен місяць треба приходити на суд, не одна установа, ну, вона працювала на заправці, але там, ну, майже, ну, я не буду казати щоденно, але постійно, е, якщо бачили її десь на роботу, проїжджали правоохоронці, вони, ну, робили тиск на е, власників, е, органі... ну, власників е, автозаправки до того, що її, її звільнили, ну, сказали, вибачай, так і так, нам, нам ти не потрібна, бо, бо так і є. Так і у двадцять п'ятому році, коли йшов розгляд справи по суті, їй сказали, власник, ну, він не власник, він керуючий, що або ти йдеш на суд, вона сказала, я сьогодні не можу вийти на роботу, то попередньо А їй сказали, або ти на роботу йдеш, або ти на другий день вже не приходиш, тобто тебе звільнено, якщо ти йдеш на суд і не виходиш на роботу. Тобто перед того прийшов власник такий хороший чиновник, поздоровався, все красиво. Прокурор, коли дістав дані заперечення вже в справі, бо за сім років е- <laughs> адвокати захисту не, не спромоглися, окрім одного, одного-двох клоп... ну, ні, Немеш подавав у дев'ятнадцятому двадцятому року, році, Кривка частково розглянув у двадцять п'ятому, чуть-чуть, ну, дві двадцять четвертому, ну, прослідковується. І, ну, а фактично, як таких великих е, мотивованих клопотань мало. Ну, ну, на, на, на пальцях посчитати, а плюс е, частина стоїть і головуючий їх не збирається розглядати. Так само е, сторона зараз захисту, тобто обвинувачена, подала ряд клопотань, де суд виніс дві ухвали, де прямо перекрив, перекрив можливість розглядати законність призначення прокурорів і відвід судді Кривка. Ну, чому? А тому що, як ми вказували, суддя є упереджений і також упереджений у нерозгляді, відповідно, скарг, скарг, клопотань, заперечень сторони захисту. Так, так само я вказую, що особа не може бути, як приходить, каже, от ти винувата, прокурор, чи там слідчий, чи хтось, і каже, от, от ти винувата, чи адвокат каже, ти винувата, ти затягуєш досудовий, то, то, розгляд справи, якої хто затягує досудової, досудової, не досудової, а судовий розгляд, якщо прокурор самі з двадцять другого року в принципі не ходить. Ну, матеріал справи чітко вказує. Значить, ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні кримінального правопорушення і має бути виправданий, якщо сторона обвинувачення не доведе винуватість особи поза розумним, розумним сумнівом. Поза розумним сумнівом є, ми будемо розкривати більше, у нас ще, ну, много матеріалу, ми будемо помало розкладати. Підозра обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, отриманих незаконним шляхом. То, що я кажу, поза межами досудового, досудового розслідування і плоди отруйного дерева, без відповідних ухвал суду, судді, слідчого і так далі. Всі, всі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на користь такої особи. Тобто сумніви є, є е, такий фактор дуже Дуже, дуже, дуже один із цікавих і обов'язкових факторів, що чим є сумнів, суд не може брати до уваги і не перекладати на сторону обвинувачення, що от обвинувачення, якщо є сумнів, от вони винуваті, бо, бо обвинувачена не, не доказала того, що вони там говорять у суді без відповідних підтверджень. Відповідно підтвердженням є докази аудиту, ревізії, експертиз. Так, свобода від самовикриття, право не свідчити проти близьких родичів, членів сім'ї. Жодна особа не може бути примушена визнати свою винуватість у вчиненні кримінального правопорушення або примушена давати пояснення, покази, які можуть стати підставою для підозри обвинувачення в вчиненні нею кримінального правопорушення. Тобто слідчий Сич у даному випадку скористався, вони далі указали у ухвалі судді при звільненні, що як було, пройшов обшук і на другий день її викликали, тобто обвинувачену викликав слідчий, не слідчий Сич, і спочатку почав задавати питання, а в кінці взяв, розпечатав такі, типа, начебто питання-відповіді, чи визнає вона свою вину у викраданні там карток, переведення коштів з одної карточки на другу, що вона розкаже у подальшому про свою винуватість, що вона винувата в даних вчинених інкримінованих шахрайських діях, неправомірних, неправомірних діях із підключенням у систему банку, виведення коштів, обналічування і так далі, тому подобне. Як зауважує обвинувачена, каже, її, він там, ну, і повірте, що слідчий Сич, є в нього практика така обману, але у даному випадку суд не бере до уваги покази свідків, безпосередньо, безпосередньо лише покази у справі. І, а, і Сич е, послався на те, що от вона визнала вину, підписалась, і от вона вже винувата, бо вона підписала свої покази двадцять, двадцять шостого чи двадцять сьомого чи двадцять восьмого там ще жовтня дві тисячі сімнадцятого року, і от він доказав її винуватість, тобто дав їй підписати, і вона підписала. Ні, Олександр Олександрович, прокурори, ні, ви нам докажіть, ви повинні, змушені доказати Відповідними доказами, речовими, документальними. Ви не можете доказати, бо нема жодної економічної експертизи. Ми вам докажемо пізніше. Кожна особа має право не говорити нічого з приводу підозри чи обвинувачення проти неї, у будь-який момент відмовитися відповідати на запитання, а також бути негайно повідомлена, повідомлена про ці права. Тобто Сич не повідомляв про права, що він напечатав будь-що і каже, от там правильно, от ти підпиши, все, я тобі що прочитав, бери, прочитай. А вона каже, е, ну, обвинувачена, в принципі, вісім років назад, е, як се каже, із села, вона ніколи не мала якісь, якихось приводів, а тим більше у кримінальному провадженні розгляд чи у суді, щось такого. Ніколи. Ніколи, ніколи, ніколи. І не, не розумію, то не треба. Вона мати е, дитини, ну, вже старша дитина. Е, так само були свої нюанси, де слідчий, е, прокурор е, погрожували відповідними там, я не можу говорити за обвинувачену, де вона хоч і